Поговоримо про видатки, спроможності бюджету, про можливий перегляд, тим паче, що є вже урядові ініціативи. Зокрема, про безпеку далі говоримо і про можливості фінансування безпеки і оборони царини. Уряд пропонує збільшити видатки держбюджету на 25 рік на рекордні 449 мільярдів гривень, з яких 412 мільярдів підуть на сектор оборони. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. За перші 5 місяців цього року Україна вже витратила майже трильйон гривень на безпеку і оборону. Це 2/3 всього державного бюджету. У порівнянні з минулим роком фінансування армії зросло на 34%.
І раді вітати в нашому ефірі Ірину Констанкевич, першу заступницю голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас, пані Ірино.
Доброго дня, колеги. Вітаю.
Чому саме зараз уряд ініціював перегляд бюджету на цей рік?
Ну, зазвичай є практика така, що влітку ми переглядаємо бюджети, якщо є гостра необхідність, збільшуються видатки на ті критичні потреби, які є в державі, тому перегляд бюджетів – це нормальний процес, але з огляду на те, що у нас війна і потреби є на сектор оборони і захисту дуже великі, тому ви правильно сказали, що вже зареєстрований законопроект урядовий, яким передбачається збільшення видатків на сектор оборони і захисту майже на 412 мільярдів, а загалом видатки, які будуть перерозподілені, це 450 мільярдів. Тобто оця сума 412 мільярдів – це оборона, а інші кошти, які передбачається перерозподілити, це соціальна сфера, там є такі напрямки, як освіта, є ветеранський напрямок, є охорона здоров'я, і якщо є потреба, я готова прокоментувати і ці видатки.
Тут дуже важливо ж говорити не лише про ініціативу, яка, скоріш за все, буде парламентарями підтримана, ну, урядову ініціативу, зокрема, але і про те, які механізми можна увімкнути ще додатково, щоб наповнити бюджет, знайти якісь, можливо, нові джерела. І в цьому ключі згадується ще від початків року, ми чули від парламентарів, що, наприклад, ті ж самі податки збільшуватися не будуть. Хоча, спілкуючись от буквально днями з вашими колегами по парламенту, з Лесю Забараною, говорили, що поки таких ідей нема, але все може бути, якщо знадобиться, то, можливо, ще до кінця року в цьому ключі будуть якісь, значить, напрямки розглядатися. Чи є у вас розуміння, якими шляхами наповнювати бюджет?
Ну, насправді в час війни наповнювати бюджет дуже складно. Ми бачимо, що ми маємо великі проблеми із наповненням, але разом з тим, от якраз оце перерозподіл здійснюється із перевиконання бюджету. І ми можемо тільки подякувати тим, які справді підприємствам, які і наповнюють бюджет, і мають доходи, і тому перевиконання спостерігається, яке уможливлює ці процеси збільшити зараз видатки на оборону. Разом з тим, ваше питання є дуже слушним, тому що не усі механізми існуючі залучені і використовуються для того, щоб збільшувати наповнення бюджету. Наскільки мені відомо, активно дискутується у суспільстві експертами питання щодо реформування митниці. І, зокрема, збільшення коштів якраз через ті можливості, які надає митниця, вони, на жаль, наразі не вповні наповнюють бюджет України. Далі я знаю про те, що і питання приватизації, вони десь були поставлені на такі гальма і не використовуються достатньо для того, щоб наповнювати бюджети. Щодо оподаткування, ну десь дискутується питання збільшувати військовий податок, він наразі в нас є 1,5%, але це все на рівні тільки обговорень, і станом на зараз такі питання не розглядаються. Тому, безперечно, на початку року ми сподівалися на більшу допомогу від наших американських партнерів. Ми сподівалися, що ми будемо мати більшу підтримку на озброєння, на соціальні програми, на гуманітарні програми. Але наразі ми бачимо, що таких програм немає. І ми повинні шукати внутрішні ресурси, і цей процес відбувається. До речі, хочу сказати, що в регіонах активно працюють, і голови військово-цивільних адміністрацій працюють, в громадах така активна робота триває. Тому ми стоїмо на своїх ногах, поки ось наші міжнародні партнери, я не про європейських партнерів кажу, вони дотримуються своїх зобов'язань. От зараз ми будемо бачити новий транш Міжнародного валютного фонду, але наразі цих коштів нам не вистачає, тому ось такі йдуть паралельні процеси.
Так, пані Ірино, чи є ризики для гуманітарної сфери, от про яку ви згадали, і соціальної через цей перерозподіл коштів, і чи зберігається в повній мірі фінансування культури, освіти, науки?
Війна четвертий рік. Так, якщо говорити про військовий бюджет, то ми знаємо, що він понад 60%, а решта – це ті кошти, які у нас
Так, на жаль, останнє питання від пані Ірини не почули, але сподіваємося, що буде можливість у Ірини Констанкевич все ж таки долучитися ще до нашого ефіру. Якщо не сьогодні, то в наступні інформаційні дні.